Шість команд, один переможець. Учні здолбунівських ліцеїв змагалися за право вийти на районний етап баскетбольних змагань проєкту «Пліч-о-пліч». За бронзу турніру з баскетболу змагались ліцей номер три та номер чотири. Останнім вдалося посісти третю сходинку на змаганнях.
Мені запропонували мої друзі, я погодився. М, Мені тут все подобається.
За право вийти на районні змагання боролися учні ліцею номер два та номер шість. Останні вважалися головними фаворитами на прохід далі. Перша половина гри була рівною, та потому учні другого ліцею почали набирати перевагу в очках. Під кінець останньої десятихвилинки гравці у синій формі відірвалися на десять поінтів від суперників. До фінального свистка учням ліцею номер шість вдалося набрати ще два очки. На табло шістнадцять вісім. Команда школи номер два вийшла до районного етапу змагань.
Емоції після перемоги просто, ну, неймовірні. Суперники були доволі таки важкі, але із-за того було нам доволі таки легко грати, о, не легко, а в задоволення грати. Так, мені подобається баскетбол, тим, що це доволі таки рухливий спорт, тут присутній азарт.
Змагання проводили за проєктом «Пліч-о-пліч». Створений він для того, аби залучити більше дітей до занять спортом. Задля популяризації баскетболу серед учнів шкіл до проєкту на Рівненщині долучився легендарний баскетболіст та президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук. Він став амбасадором проєкту.
Саме головне те, що багато дітей приймають участь, багато команд. Да, звісно, є рівень різний, є трошки сильніші, є трошки слабші команди, але взагалі то дуже приємно, що да, дійсно приймають багато дітей участь в цьому, в цих змаганнях. Це дуже важливо.
Проєктом «Пліч-о-пліч» передбачено змагання з п'яти видів спорту – волейбол, футбол, спортивне орієнтування, баскетбол та черлідінг.
Якщо говорити про Здолбунівську громаду, ну, як всі школи задіяні, це дуже велика перспективна реалізація, тому що заклади готові показувати те, що вони відпрацьовують і працюють на хорошому результаті, демонструються своїми дітками. Всі заклади прийняли рішення, тому це дуже хороший результат для Здолбунівської територіальної громади.
Третій районний етап змагань розпочнеться у квітні. Турніри пройдуть у п'яти точках області – Сарненський, Дубенський, Вараський, Рівненський район та у самому обласному центрі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.